Годі коментувати, пора печінку рятувати. Регеніл в капсулах та стіках. Регеніл. Сила печінки, токсини без сил. Коко знижки травня на Єврофаст Soft Caps двадцять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
На Харківщині тривають жорстокі бої з загарбниками. Російський наступ триває вже понад десять днів, але поки Путін не досяг своїх цілей. Журналісти The Economist отримали військові розрахунки рашистів і дізналися їх таємний план. Звідки Путін готував свій наступ, чому російські війська пішли в бій раніше, ніж планували, хто не дав рашистам оточити Харків та чи правда, що наступний удар буде по Сумщині, розповім за мить. З вами новини T S N ua і я Артем Зябкін. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин.
Наплевательское отношение именно нашего командования. Именно к нам. Относятся как к скоту, кидают как мясо. Соответственно, из-за этого у нас и погибшие.
Цього рашиста українські бійці захопили в полон під час боїв під Вовчанськом на Харківщині. Оклигавши від бою, він вирішив поділитися всім, що накипіло, і розповів цікаві деталі про російський наступ. За словами бойовика, Міноборони Р Ф його кидануло і тримає на окладі в сорок тисяч рублів, це близько сімнадцяти тисяч гривень, а обіцяли платити понад двісті тисяч. Російське командування знову і знову кидає своїх на гарматне м'ясо. До речі, цей бій був для окупанта першим, і він одразу потрапив у полон. Його ж побратимам зазвичай аж так не везе.
Много уничтожено российской техники ты видел?
Машин семь-восемь я насчитал, пока шел пешком.
А мертвых?
Мертвых не пересчитать. Там явно наберется больше роты. Именно трупами только, которые не вывозятся.
Бої за Вовчанськ досі тривають. У Генштабі ввечері двадцятого травня заявили, що ворог значно знизив темпи наступу, але все ще намагається прорвати українську оборону в кількох місцях, але контратакують і Зе Ес У. На харківському напрямку кількість боєзіткнень в порівнянні з минулою добою знизилась майже в два рази. Сьогодні ворог здійснив п'ять спроб прорвати оборону наших військ в районах Стариці, Липців і Вовчанська. Бої вже тривають у трьох локаціях. Ситуація контрольована. Наші воїни в окремих районах провели низку штурмових дій, тривають заходи з посилення стійкості оборони. Сьогодні на харківському напрямку загарбники вже втратили двадцять шість осіб вбитими та пораненими і п'ятнадцять одиниць озброєння та військової техніки. За даними осінт-аналітиків з Deep State, ворог утримує частину Вовчанська. Раніше в Харківській обласній військовій адміністрації заявляли, що принаймні шістдесят відсотків міста контролює Україна. Рашисти ж публікують фото з Вовчанського районного суду поблизу Центрального парку. В ОСУВ Хортиця кажуть, що ворога вдалося зупинити. Наразі на Харківщині ситуація і оперативна обстановка залишається складною, вона динамічно змінюється. Однак нашим силам оборони та всім задіяним підрозділам вдалося стабілізувати ситуацію, зокрема в місті Вовчанськ. Ворог вже не наступає так жваво, адже всі його попередні плани зруйнували бійці однієї з бригад Зе Ес У.
Журналісти The Economist заявляють, що отримали секретні плани рашистів щодо захоплення Харківщини і були приголомшені. Путіну взагалі не вдалося досягнути намічених цілей. Згідно з планом, рашисти мали почати наступ пізніше і як мінімум оточити Харків із двох сторін. За даними видання, операція нібито була запланована загарбниками на п'ятнадцяте-шістнадцяте травня, але її перенесли майже на тиждень з невідомих причин. Росіяни начебто визначили два напрямки атаки по обидва боки водойми Печенізького водосховища. Зокрема, наступ на західному напрямку мав бути спрямований на те, щоб вивести російські війська в радіус артилерійської досяжності до Харкова біля села Борщова. Втім, як вказує видання, їх зупинила дев'яносто друга бригада Зе Ес У, яка відкинула окупантів на десять кілометрів від початкової мети. Ви тільки уявіть, що нафантазували собі рашисти. Виявляється, головною ціллю Ер Еф був не прикордонний Вовчанськ, а містечко Печеніги, яке за сорок п'ять кілометрів від Вовчанська, якщо рахувати навпростець, трасою ж більш ніж шістдесят кілометрів. Якщо подивитися на мапу, яку демонструє Deep State, можна припустити, що російські генерали не вигадали нічого іншого, як повторити свій наступ зразка дві тисячі двадцять другого року, але цього разу Зе Ес У втримали їхній наступ. Журналісти пишуть, що зупинила та відкинула рашистів, цитую, елітна дев'яносто друга бригада Зе Ес У. Йдеться про героїв з дев'яносто другої окремої штурмової бригади імені Івана Сірка. Саме до них на початку російського наступу на Харківщині приїжджав Зеленський, зокрема нагородив бійців. Вони одним із перших прийняли бій і показали рашистам справжній клас, і тим зруйнували їхні плани. Але не все ще вирішено, уточнює The Economist. Після невдачі рашисти, скоріш за все, змінили свої цілі і тепер хочуть лише створити таку собі буферну зону між Харковом і Білгородом. Про це вже заявив і Путін, але знову ж таки це все лише пусті і брехливі заяви. Чи вдасться Путіну досягти бодай якихось цілей, вирішить ситуація на фронті. За даними Інституту вивчення війни, рашисти намагаються підсилити себе у Вовчанську та перекинули туди так звану спецуру з підрозділу «Ахмат-Запад». Український військовий кореспондент Костянтин Машовець, якого також цитує І Ес Ві, розповів про ситуацію на Харківщині детальніше, зокрема пояснив, що можуть планувати рашисти і що їм може вдатися зробити. Тож для розширення полоси активних наступальних дій на Харківщині ворогу потрібно нові додаткові боєздатні сили та засоби. І це вже не кажучи про будь-які уявні плани росіян спробувати обрізати тили українцям під Куп'янськом, пише Машовець. Так звана буферна зона між Харковом та Білгородом також у Путіна не вдалася. Вона мала за розміром та крива, буфер з неї ніякий, вважає військкор. На його думку, ворог може зосередитися на іншому напрямку і спробувати так само атакувати Сумщину, щоб знову розтягнути українські сили вздовж більш довгої лінії фронту.
Активизация противника на Сумском операционном направлении, очевидно, возможна, однако из-за вышеуказанных факторов вряд ли будет носить широкомасштабный характер. На самом деле это лишь придаст противнику геморрой с необходимостью и там еще что-то вводить и что-то перегруппировать. Замысел противника вытащить наши резервы на Харьковское и Сумское направление, очевидно, выходит у него также как-то криво и косо, ибо вместо этого противник, чтобы поддержать темп наступления на Харьков, сам вынужден бросать сюда, образно говоря, батальон за батальоном. По-моему, общая целесообразность этого кремлевского перформанса в нашем харьковском и, возможно, сумском приграничье, даже с военной точки зрения, ибо с военно-политической немного сложнее, выглядит на сегодняшний день, м-м, мягко говоря, сомнительной. А як думаєте ви, яку мету ставлять перед собою росіяни на Харківщині? Напишіть у коментарях. Росіяни навряд колись візьмуть Харків, але ось піти на Суми можуть спробувати. Раніше про такі плани рашистів розповів очільник ГУР Буданов. двадцятого травня свою оцінку ситуації на Харківщині та Сумщині видав і відомий український воїн, майор Зе Ес У, заступник командира третьої окремої штурмової бригади Максим Жорін. Не думаю, що росіяни зможуть взяти Харків. Там, скоріш за все, взяття міста і не стоїть на сьогоднішній день на меті У Р Ф. Посилення тиску буде, бачимо з даних розвідки, але це все одно більше схоже на задачу по розтягуванню наших ресурсів, ослабленню сил та інших напрямках та зменшенню наших резервів. Що стосується Сум, то тут відбувається накопичення та перекидання сил ворога. Поки що кількість говорить про аналогічну задачу – відтягування сил української армії. Ну а коли говорять про кадирівців, то це взагалі на якийсь несерйозний лад налаштовує. Хоча в цілому ситуація на фронті досить складна і лише найближчим часом точно не буде. Навпаки, попереду важке літо з важкими боями. В інтерв'ю Reuters ситуацію на Харківщині контрольованою назвав і Зеленський, але попри свої невдачі на лінії фронту рашисти продовжують нищити сам Харків та його околиці. Атакували з неба Харків і в ніч проти двадцять першого травня. На місто летіли десятки шахедів та ракети. Ворог всю ніч завдавав удари по Харкову. Уламки ворожих шахедів зафіксовані в чотирьох локаціях. О другій нуль дев'ять внаслідок падіння уламків горіли два приватних будинки та гараж. Постраждали три людини. шістдесятидев'ятирічна та сімдесятидвохрічна жінки. У усіх гостра реакція на стрес. Інші два удари в дорожнє покриття та тротуар приватного сектору без пожежі. Постраждалих немає. Ще один уламок пошкодив мікроавтобус, також виникла пожежа. О сьомій нуль п'ять внаслідок ворожого ракетного обстрілу по об'єкту транспортної інфраструктури постраждав п'ятдесятитрьохрічний цивільний чоловік.
Раніше Зеленський заявив, що раз і назавжди зняти всі питання навколо безпеки українського Харкова могли б дві системи «Петріот» для захисту міста та його околиць. Пізніше про це президент у Києві говорив з очільником Держдепу США Ентоні Блінкеном, а двадцять першого травня обговорить з головою ем зе ес Німеччини Анналеною Бербок, яка завітала до Києва. Саме в її країні раніше вже неодноразово повідомляли про передачу Україні цього надважливого і надпотужного американського З Р К. А як думаєте ви, що потрібно Зе Ес У, щоб захистити Харків від ворожих обстрілів? Напишіть нам у коментарях, тисніть лайки і підписуйтесь на канал. Гарного дня і до зустрічі!